Співпраця Волинської обласної клінічної лікарні з Волинським національним університетом імені Лесі Українки – це новий поступ у розвиток двох установ. Ці взаємини дають нам можливість формувати і стверджувати Волинську медичну школу, студентам мати можливість здобувати фах лікаря недалеко від дому, контактуючи з місцевими фахівцями, а отже розвиватись тут і прославляти свій регіон. Це хороша нагода вдосконалювати і втілювати напрацьоване, бути першими в пізнанні нових методик, розроблених безпосередньо на Волині. А отже, стояти біля витоків створення саме Волинської медичної школи. А загалом це шлях до роботи над новими ідеями, їхньої реалізації в сучасних розробках і підходах до лікування пацієнтів. Волинська обласна клінічна лікарня має великий власний досвід. Ми можемо ділитися з цими розробками, з молоддю на стадії їхнього формування як лікарів, поки у них ще не склались певні лікарські стереотипи, поки вони готові до переосмислення образу сучасного лікаря. Адже після завершення навчання багато з них прийдуть в клініку і стануть пліч-опліч з тими, хто ще недавно був їхніми викладачами. Ми тільки що започаткували свою вищу медичну школу. Звичайно, опираємося на багатющий науковий досвід як українських, так і закордонних клінік, впроваджуємо новітні технології, але в той же час, як річка проточує своє русло, так і наша медична освіта на Волині торує свій шлях у лікувальній галузі. І в цьому перевага новачків, бо це нові сили, нові бачення, нові стратегії, нові тактики і особистий розвиток. Для мене це також новий педагогічний досвід, це спілкування з молоддю, розуміння їхнього мислення, їхніх підходів у сприйнятті матеріалу. Немає жодного викладача, який не хотів би мати достойних учнів, тому мусиш думати, як подати матеріал, щоб цікаво було. І це теж наштовхує на нові ідеї, нові рішення, нові впровадження. Я вірю, що і наш медичний факультет буде мати хорошу славу, буде затребуваним серед молоді. Вітаючи університет з вісімдесятип'ятиріччям, зичу всім нам, бо ми теж частина цього колективу, розвитку, набуття все більшого авторитету, затребуваності, успішних випускників і колективної злагоди. І нам всім, звісно, хай Бог дає швидшу перемогу.